В залі для урочистостей волонтери, медики, освітяни, працівники комунальних підприємств, працівники ДСНС, підприємці. Волонтерська група, яку свого часу організувала бухгалтерка Тетяна Бондар, нині налічує 10 людей. Зроблене ними обліковується сотнями.
В мирному житті це були, звісно, абсолютно різні люди, котрі займалися кожен своїм життям і своїми справами. Не тільки дівчата, у нас є і чоловіки, ну, хлопці. Нам допомагають діти від 12 навіть років. Ми допомагаємо нашим хлопцям військовим. Ми плетемо захисні костюми, так звані кікімори маскувальні. Працюємо з травня того року. На сьогоднішній момент ми виробили майже 700 костюмів. Більшість, мабуть, складає на сьогоднішній момент це внутрішньо переміщені особи. Це люди, котрі не залишаються байдужими, люди, котрі можуть допомогти, вони вважають необхідним допомагати. Ну, також і криворіжці долучаються по мірі можливості.
Серед присутніх у сесійній залі і учасники, які допомагали постраждалим від ракетних атак мешканцям нашого міста. Тетяна Старовойтова очолює гуманітарний центр місії «Проліска» «Кривий Ріг».
Кожного разу дійсно на ракетний приліт ми приїжджаємо перші. Наша команда – це згуртовані такі професіонали своєї справи. У нас професійні психологи, у нас професійні юристи, професійні консультанти, які можуть надавати будь-яку допомогу і проконсультувати людину, і видати допомогу гуманітарну. Ми працюємо з ВПО, які розміщуються і в місцях компактного проживання, і винаймають самі якесь житло.
У цей непростий час складно переоцінити роботу надзвичайників. Вони допомагають боротися з руйнівними наслідками ворожих атак. На їх плечах лежить місія з порятунку людей, розмінування територій, пошук постраждалих під завалами і збереження якомога більше життів.
Прийшов зі своїми колегами з одного загону, третього державного пожежно-рятувального загону, але з різних підрозділів. Ну, ми, як і в мирний час, виконуємо свої службові обов'язки, але у період війни це все ускладнюється ще й загрозою спонтанних вибухів, що також підвищує небезпеку як для самих рятувальників, так і для людей, які потребують допомоги. Потрібно бути завжди готовими до виконання своїх службових обов'язків.
З нагоди Дня української державності голова Ради оборони міста Олександр Вілкул вручив нагороди криворіжцям, які з перших днів повномасштабного вторгнення долучилися до зміцнення оборони рідного міста, підтримки військових, переселенців та допомагали ліквідовувати наслідки ворожих атак.
З самого початку війни Вже майже півтори роки кожного дня кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті допомагає своїй батьківщині, своєму місту, Україні боротися з цією рашистською агресією. Ми дуже добре пам'ятаємо, як воно все було, як на самому початку, коли у нас взагалі не було війська, да? У нас було 48 теробороновців, 600 нацгвардійців і 2 міномети. Вся 17-та бригада була на Донбасі. Ми пам'ятаємо, як ми там блокували аеропорт, зірвали посадку літаків, зривали ці мости і тунелі на півночі Херсонщини, на півдні Дніпропетровщини, задля того, щоб трохи зупинити просування російських військ в бок Кривого Рогу. Кривий Ріг, об'єднавшись, все зробив, щоб не дати з наскоку захопити Кривий Ріг, потім відбитися, а потім угрупування військ Кривий Ріг звільнило правобережну частину Херсонщини і саме місто Херсон.
Підтримка захисників для міста – незмінний пріоритет. З початку Великої війни Рада оборони Кривого Рогу надала допомогу військовим на суму 1 мільярд 320 мільйонів гривень. Від техніки, обмундирування, спецобладнання до ремонту та придбання автомобілів.
Кожного дня ми допомагаємо нашій армії. Через Кривий Ріг пройшло 120 тисяч біженців транзитом і залишилось більш ніж 80 тисяч в Кривому Розі. Також ми всіх прийняли, розселили. Ми пережили блекаути більш ніж 1000 об'єктів за там 3 місяці поставили на генератори, на автономні істочники опалення. Це лікарні, безумовно, взагалі ніяких збоїв не було. Вода, котельні і багато іншого.
Ще один виклик, з яким зіткнулася вся Україна і Кривий Ріг, зокрема, підрив окупантами Каховської ГЕС. Та місто не залишилося без води. Велика заслуга в цьому колективів комунальних підприємств.
Вода, хоч і в дуже економному режимі, є, завдячуючи локальним криворізьким проєктам. Ми все робимо зараз, щоб місто, хоч і в економному режимі, але було з водою. Наші комунальники працюють насправді як герої. Від щирого серця, і я дуже вам дякую. Дуже вам дякую за ваш патріотизм, дуже вам дякую за вашу роботу.
Жоден ворог не здатен відібрати у нас рідну країну. Єдиною криворізькою командою допомагаємо військовим та мешканцям міста, тим самим наближаючи нашу перемогу.
Це для нас дійсно велика честь, і ми дуже раді такій високій оцінці нашої роботи, бо це дійсно дуже важливо для криворіжців, наша підтримка під час війни.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.